Всім привіт! Сьогодні покажу, як я заливаю бетонні панелі на огорожу. От дві штуки я вже заляв. Така панель. Товщина 9, довжина 80 і 85. І товщина 27, 28, 28-29 см. Лятий бетон, армований всередині прутком арматури десяткою. От такі форми. Форми з дошок можна любої конфігурації зробити. Висоту більшу, меншу, ширину більшу, меншу. І зверху скріплюємо для міцності кращої. І от зараз я заливаю. Наливаємо туди бетон. Бетон мішаю 1 до 2,5 з гранітним щебенем. Цемент М400. От. Наляли ми бетону десь до середини. У нас лицьова сторона це звідси, тому що там буде краще вібровано воно і буде поверхня більш краща. А це буде низ, де буде закопуватися. Тому робимо тако. Накинули ми бетон, беремо арматуру, запихаємо в палубку, ставимо зверху, більш-менш рівно ставимо. Вібруємо наступним чином. Беремо просто її хитаємо. І як бачите, вона файно звібрувалася.
Заляли дві форми. Тепер постоїть 3 дня. Ми розберемо опалубку і будемо заливати наступні. Всього мені треба десь 8 штук. Дві є, дві заляв. І ще два рази по дві треба буде заляти. Ставити я буду їх отут в ряд. Це буде така міні-стінка, просто для того, щоб відмежувати прохідну частину від клумби. Тут буде клумба. В ряд і там далі піде в ту сторону. Застигли наші плити. Пройшло вже 3 дня. Зараз ми їх розкручуємо, витягуємо і будемо заливати наступні. Так що беремо шуруповерт і розкручуємо опалубку. От ми витягнули нашу плиту. От вона. Зараз чистимо опалубку від раствора і збираємо її назад. Вийняв я другу плиту. Друга плита пішла легше. Бачите, як веде дошки. Так що краще тут брати погрубші дошки, але в мене іншого вибору не було. Бачите, як покручена дошка.
Отакі файні виходять плити. Бачите, вони повністю повторяють текстуру дерева. Тому якщо вам потрібна гладесенька плита, тоді краще використовувати якесь ДВП або пластмасова форма, або силіконова. Мені не важливо, тому що в мене буде йти воно в землю. Виступати буде кінчик. Зараз я вам все рівно покажу, де я буду їх застосовувати. Але я так на загал показую, що от такі получаються плити. Бачите, воно повторяє повністю текстуру дерева. І не забуваємо після кожного разу вичищати нашу опалубку. Зараз будемо монтувати ці 4 плити і заливати наступні дві. Так само хочу до цього відео сказати, що от я також заливав з лотка, мені лишився бетон, от заляв такі, типу як парапети. Давав всередину також армування, але слабенький бетон сипеться, і от бачимо, мені краї посколювались. Дуже слабенький чогось бетон. Лущиться, сипеться. Це бетон з цих відмосток, де я казав, що він такий, що сипеться. І от вийшли такі самі ж парапети, які сипляться. Цей, бачите, бетон вже сильніший я робив. Та й щебень тут гранітний, а не білий. Білий йде з піском. Я думаю, що тому він мені сипеться. Так, ще додатково можна от зробити фасочки.
Бачимо, як старіє текстура дерева. Є такий прогин, і от він і повторився. Тому важливо, що вам треба акуратна плита, дуже відповідальніше поставитись до опалубки. Бачите, яка вона виходить кривенька. Щоб такого не було, краще більше, як я все говорю, більше давати розкосів. Ну, мені піде. Зараз самі побачите, чому мені піде. Тому що я буду її закопувати в землю. А зараз проведемо експеримент. Поставимо на вагу одну плиту, подивимося, скільки вона важить. Вага 47 кг. Важить менше. 44. Тепер поважимо ті дві свіжі, що ми сьогодні відкрили. Вони мають бути важче, тому що тут більше вологи. Ні, так само 47,8. Одинаковісінькі. І остання. Ну, ця важча, та менше 44, ця 46. Значить, що ми маємо? 2 по 46, 47, 2 по 46. Разом маємо майже 200 кг. Так, і от таке застосування моїх плит. Будуть слугувати просто як огорожею.
Просто буде огорожа, а всередині буде засипана земля. Для такого випадку плити не обов'язково, щоб були ідеальні. Ну, бажано, але не обов'язково. Тому можна заливати і в такій опалубці, як я. Але кому потрібно ідеально рівні, тому робіть опалубку посильніше. Давайте підсумуємо по заливці плит. Робимо опалубку, яку нам потрібно, таку як в мене пряму, чи любу інакшу. Мішаємо бетон, обов'язково армуємо арматурою чи якимось железяками непотрібними. Вібріруємо, так як я показував, трясучи опалубку, щоб файно всідався бетон. І чекаємо 3 дня мінімум, можна і більше. І тоді виймаємо акуратно, щоб не кришилися кінці. У мене, от як бачите, трохи покришилося, тому що ще 3 дня я їх витягнув, бачите, вони такі виглядають ще не дуже висохші. От і все, що я хотів сказати про заливку плит. Також ці плити можна використовувати як дорожки, якщо положити отак, як ота лежить, можна проложити собі дорожку якусь. Ну, я вирішив заливати все обмостки суцільні, тому я зробив так. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі.